Всім добрий день! Ви на каналі Максим Риболов, з вами Максим. І сьогодні вирішив зняти невеличке відео, невеличкий огляд е, мого нового шнура, для мене нового, але вже повністю протестованого мною. Е, це легендарний, як я вважаю, Sunline Siglon чотирьохжильний. Дуже цікавий шнурок, е, дуже приємний шнурок. І за цю ціну, як я вважаю, під е, будь-яку снасть він максимально універсальний, максимально крутий. Е, поїхали, розповім про нього, які у мене враження. Проловив я ним сезон на ультралайті. Е, діаметр у мене нуль три по Японії, е, по лібрам п'ять лібрів і по розривному навантаженню два і один кілограм. Кольор у мене отакий ярко-зелений. Шнурочок, якщо чесно, дуже приємний. Я ніколи не купував шнурків такої ціни. Тобто у мене шнурки були дешевші. Я використовував шнурів Select, використовував Fanatic, ловив дайвою джибрейдом. То такого шнурка у мене не було. І я якось вирішив, а чому б і ні, спробую шнурок. Він вважається недорогим із японських шнурів, але шукав собі шнурка під ультралайтову ловлю, під мою паличку до восьми грам. І якраз купив такий шнурочок Siglon нуль три по Японії. Що можу сказати? Проловив сезон, використовував ваги від двох-трьох грам до навіть десяти грам. І це доволі дивно, але сам факт. Спеціально десять грам інколи кидав блешеньки, щоб зрозуміти, чи будуть відстріли на ньому, чи ні. Звичайно, всі рибу ловлять по-різному, кидають приманки по-різному, закидують, але м, при доволі силовому закиді у мене на свіжому шнурі відстрілів не було. Я не раджу вам це робити, кидати такі, ну, доволі великі ваги, як для ультралайтового шнура. Але десять грам у мене відстрілів не було. Але найкомфортніше це, звичайно, два, три, чотири, п'ять, максимум шість, сім грамів. Тобто отакий проміжок, ультралайтово-лайтовий проміжок, тобто під оці ваги в мене він підходив ідеально. Проловив я їм сезон, що можу сказати? По діаметру. нуль три діаметр, він реально, як я вважаю, відповідає цьому діаметру. Він реально нуль три. З приводу двох і одного кілограма я впевнений на сто відсотків, що він ці два кілограми витримує, тому що спокійно їм витаскував корчі, спокійно видирав приманки із е, кущів, тобто, ну, бувають такі моменти. І він це, це все витримав, а навіть якщо він на обриві якомусь обривався, то він обривався саме біля вузла. А це говорить про те, що якість цього шнура дуже гарна. Він зроблений у Японії, і, в принципі, це говорить нам про те, що якість виробництва має бути максимально постійною і максимально справжньою. Що я маю на увазі? Тобто від шнура до шнура вона буде у дев'яноста, я думаю, відсотках така, як треба. Тобто за цю ціну він зараз коштує десь, ну я думаю, дванадцять доларів, п'ятнадцять, не знаю скільки, але п'ятсот п'ятдесят гривень зараз коштує у магазинах на, на даний момент. Посилання, звичайно ж, буде під відео на цей шнурочок. Е, що можу сказати цікавого про нього? Плюси і мінуси. Плюси — це розмотка сто п'ятдесят метрів, дуже файна розмотка, це не двісті метрів, але це і не сто, і не сто двадцять. Тобто сто п'ятдесят максимально універсальна і гарна розмотка. Розмотка — це плюс, реально, реально супер. З приводу е, діаметрів, він реально відповідає своїм діаметрам, він реально витримує свої навантаження, і ви спокійно можете купити нуль два, нуль три, нуль чотири під лайт, під ультралайт, є нуль п'ять, нуль шість, нуль вісім, одиниця по Японії, тобто дуже багато розмірів, дуже багато кольорів. І є ще й восьмижильна моделька Siglon, тобто вона більш гладка, більш кидуча, більш слизька. І, в принципі, вона має більше витримувати навантаження, але цей інший шнурочок, він дорожчий, він, звичайно, цікавіший. Але за ту ціну, за яку він продається, оцей шнурочок, як я вважаю, це ціна-якість. І якщо ви хочете нормальний шнурочок, бюджетний, нормальний, не якийсь отакий е, по типу фанатик, ультралайт, який там Петриш просуває. Давайте так, от шнурочок нуль два по Японії, він в декілька разів, як я вважаю, товший за Siglon нуль три. Тобто, ну, це момент, який є. Я вам, я вам навіть більше скажу. Я спеціально проловив одним і тим же спінінгом з однією тією ж котушкою оцим шнуром і фанатиком ультралайтом. І летіло набагато краще, відчувалось набагато краще, по товщині набагато тонший. Хоча цей, цей нуль три заявлений, то й нуль два. Я розумію, що по ціні вони не, не схожі, тобто фанатик в два рази дешевший, але там і сто метрів. Тобто я вважаю, що якщо ви хочете нормальний шнурочок, то цей шнурочок, я думаю, буде найбюджетнішим нормальним шнурочком. Тому він повністю пройшов мої тестування. Я, коли їм ловлю, у мене повністю нема з ним проблем. Тобто він гарно летить, у нього дуже гарна чуйка, у нього е, гарна структура, тобто він і не жорсткий, і не м'який. Кому цікаво, то він е, м'якший трошки за ю джі кей. Тобто ю джі кей більш жорсткіший, кому цікаво. Тому що у мене є товариш, він ловив нуль три ю джі кей, я ловив нуль три Сіглоном. І у мене чомусь на Сіглоні летіло трошки далі. І взагалі по візуальним моментам мені Siglon подобається більше, ніж ю джі кей. Тобто, ну, по цьому, е, по цьому моменту шнура, тобто по його жорсткості, по його слизькості, чомусь він мені подобається більше, ніж ю джі кей. Я ще думаю спробувати Daiwa J-Braid восьмижилочку, вона коштує приблизно стільки ж, потім, можливо, порівняю їх. Але за цю ціну, за цю ціну питань до шнура у мене нема. Тобто я його раджу до купівлі, якщо хочете бюджетний шнур, але гарної якості, який буде вам гарно служити і ви будете отримувати тільки позитивні емоції, то я раджу вам цей шнурочок. Як я вважаю, дешевше, в принципі, нічого нормального нема. А з вами був Максим. Дякую за перегляд цього відео. До нових відео і до побачення.